Пляшка із зерном чи крупою – один із найпростіших оберегів. Він є уособленням матеріального достатку та фізичної сили. Саме такі обереги на черговому майстер-класі виготовляли відвідувачки Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.
Крупа, насіння завжди відігравала важливу роль в обрядових, в традиційних обрядах для українців. Сьогодні ми виготовляли прикрасу доволі сучасну. Така прикраса взагалі використовується в інтер'єрі сучасних домівок. Це скляна ємкість, яка наповнюється пошарово різними крупами за кольором, за своїм об'ємом, за місцем засипання таких круп.
Використані баночки і пляшечки привертають увагу багатьох майстринь. Ідей, як долучити їх до створення інтер'єрних прикрас, існує безліч.
Ці пляшки ми можемо задекорувати чим завгодно: і зерном, і насінням, бісером. Якщо пляшка в нас трошки завеличка, можна навіть конструктором Лего, пуговичками. Ну, на що у вас, як спрацює ваша фантазія. Дівчата сьогодні всі проявили себе, навіть задекорували зовнішню бутилочки по цими поробками з фоамірану, дуже вийшло креативно.
Майстрині радять не поспішати утилізувати використані пляшки чи корки. З них можна зробити хендмейд, котрий відповідає сучасним вимогам декору інтер'єру. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.